Peugeot 308 SW з панорамою, 12 рік, на ледах, свіжопригнаний зі Швеції. Так, тут машини їздять, не дадуть мені спокою. Що є по наворотах? Підігрів мотора, вебасто електронне, задні партроніки, датчик світла, датчик дощу, панорама, криша. Дальше, дальше, дальше. Омивач фар, підігрів сідушок, клімат-контроль, круїз-контроль, 4 склопідйомники. Оце все ж. Там панорама працює. Ну і все на 165 тисяч пробігу. Вся машина акуратна. Короче, хазяйська машина. Руль не обшитий. Навіть і не знаю, що сказати. Обично я по грузовиках щось кажу. Сідушки не запілені, ніде, все нормально. Вони навіть і не пилісосились в машині. Чиста, гарна машина. Так, що тут? Тут теж ззаду все нормально. Оцей клімат-контроль працює сюди ще й на задню частину кузова. От. Є задні партроніки. Далі є ще фаркоп. Все отут, як новеньке. Що я вам хочу сказати? Машину ми проходили проборчиком, ніде не з цим, хлопці тут. Ніде вона не фарбована. Бралася від хазяйки, від хазяїна машини. Да і все, мотор працює чисто. На ход так взяти, да? Ну прекрасно, 88 кВт там здається. Це саме оцей такий надійний мотор, що тут знаходиться. Якийсь там восьмиклапанник, там, я в них не розбираюся. Купили такого, була в нагрузку йшла. От, підвіска. Так, зразу тако скажу. Мотор, коробка, підвіска, полуосі.
Підшипники. Все в повному порядку. Просто живенька машина. Хто сяде, той зразу зрозуміє, що живенька машина. Ну і все, її полірувати не треба. Вона гарно блищить. І що ще по ній? Нічого. Леди, оце все, фари, все працюють. Я бачу, що, я так розумію, а може вони, ну, ці не барабани, а диски помінялися. Диски помінялися, бо вони там пів міліметра навіть немає зносу. Я так думаю, що супорта осталися, а диски помінялися, нічого не треба. От, а може вони і рідні ще, бо тут невеликий пробіг. Ну і все, лобове ціле. Зараз покажу по мотору. Мотор чистенько працює, шестиступенчата коробка. Скажу тако. От. Добра машина їздити як по місту, так і добра машина навіть, що там будуть розказувати там про свої якісь там машини, в кого BMW, в кого Audi, хтось там їде 200, той 300. От, отак працює моторчик. Все, чисто. Будете по трасі їхати, як так, десь якщо по трасі, буде цей моторчик вам показувати 5,2, 4,8, 4,7. По крайній мірі вона прийшла звідти з 5,2. То я не доказав. Хто там хоче, тут мотор 1,6, хто там хоче 3,0, хто може 3,5. Тому 200 коней треба. От, оцих 120 коней хватить як на повну катушку, щоб спокійно, не спокійно, а навіть динамічно їздити. Що по місту, що по трасі. Легенько машина там набирає 140. Якщо ви думаєте, що у вас буде 3 літри, там 3 літри, вже все, 3 літри ви будете їздити 200, вас тут десь в торбу загонять. А як за кордоном, то вам перший штраф, і ви зрозумієте, що треба їхати 110. І все. Ну, оце десь по Польщі, тут, де написано 130, ну 130 чи 120 будете їхати. От, а якщо ви думаєте, що будете 200 там їхати, то успокоять вас там десь, я так думаю, такого зразу до Катовіц там чи до Ржешова.
От, научать їздити швидко поляки. Тільки на початку поляки научать їздити. Добре. Дивіться, скажу тако. Безпроблемна хороша машина. Сідаєте і їдете. Нічого робити не треба. Там ти з тими маслами, з тими фільтрами порозбираєтесь. Ну і все. Удачі вам в покупці автомобіля. Нема що тут розхвалювати, бо вона просто для мене бомба. Наскільки я розбираюся. Бо я сам їжджу на Peugeot. От. І взяв я це Peugeot для того, от, що якщо навіть і те Peugeot у мене здохне, чи то в Польщі, чи то в Німеччині, чи де воно не було, от, то я через 3 години вже виїду з цього, з автосервіса. Якщо у вас здохне якесь там 17-го, 18-го, там, ні, ще 17-го нормально. А якщо 20-й і вище, будете ви там троє-четверо суток сидіти. Добре. Це я не так таки, що ляпаю. Це все у нас, це все, я це вже все пережив. От. Удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.